Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. Заснуло все, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже і не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати й гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать й весь світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.